Семикласник Олександрійської гімназії Сузір'я дев'ятнадцять Ілля Смалиус позує для нового краєзнавчого проєкту «Шинель Олександрійської чоловічої гімназії». Форма одягу для сучасного гімназиста дещо незвична. У ролі моделі вперше.
Це не важко, нормально, треба енергія, але важко сля... глаза сльозяться на сонці тільки. Ну, якщо заклад крутий і для цього іменно така форма треба, то носив би, в принципі, нормально.
Автор проєкту – олександрійський краєзнавець Валерій Жванко. А поштовхом для його створення стало фото з Олександрійського музейного центру, на якому зображений Дмитро Чижевський у шинелі гімназиста, та його стаття «Шинель Гоголя», яку він вже як науковець написав у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, розгромивши традиційний імперський аналіз.
Дмитро Чижевський, Панас Феденко, Чернов Малошиченко і всі відомі олександрійські гімназисти носили форму. Без форми ходити не можна було. Єдине, що Чижевський з Феденком іноді її порушували. Взимку, коли були морози, вимагалося носити тільки фуражки, а хлопці носили папахи або шапки українські. Інспектори за цим слідкували, записували в журнал і, ну, з поведінкою у них були проблеми.
Своїм проєктом Валерій Жванко намагається зруйнувати імперські наративи.
Шинель в гімназії, шинель в Російській імперії був формений одяг, умовно кажучи, це панцир. Порушувати форму одягу було не можна, тому що так виковувалася і дисциплінувалася російська еліта імперська. Але ми ж другі вже, і форма друга, і зміст другий. Тому оцей внутрішній зміст, яскравий одяг, яскрава форма поведінки, невимушена, не закомплексована, яка була, умовно кажучи, в Російській імперії, чи я пам'ятаю свою радянську шкільну форму, яку ми всією душою ненавиділи. Якщо там шинель була панцирем, то тут у нас крила.
У проєкті бере участь близько тридцяти дітей різного віку. Окрім фотосесії, автор для учасників проводить невеличку краєзнавчу екскурсію. А сам реквізит – це реконструкція шинелі по фото, створити яку допомогли друзі краєзнавця.
Одяг знайшла Люба Мороз, волонтер відомий. Діма Клюєв з будинку Світлопольського директор і його костюмер зробили з неї підліткову модель. Антураж, пувички, все останнє, як кажуть, з миру по нитки.
У рамках проєкту автор планує створити фотовиставку, де буде представлено по одному портрету кожного учасника і перформанс. Підсумком роботи буде тематична науково-популярна стаття, а шинель гімназиста передадуть у музей Чижевського. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини Сі Бі Ен.